Якого біса, замість того, щоб сидіти і перекладати ту срану книгу, ти сидиш і граєш в Devil May Cry?
Ага, окей, зрозуміло. Значить, ледар у нас я, так? Ну окей, а що скажу я?
Ну, типу.
Давай не подивимось на твій канал, так.
Ні, ну це якби не те.
Ага, останнє відео, 2 місяці, окей, зрос.
Ні, ну це не те, ну послухай, ну це є.
Тобто, окей, я зрозумів, я все зрозумів, я все розумію, я найгірший, я тупо найгірший на світі, все, окей, я зрозумів.
Ну та ти не. Ні, ну. Це. А тоді, ну тоді
І все. Ну, що тоді, ну.
Житомира не існує!
Бу! Так, облінився, так, нічого не хочу робити, нічого не роблю, проте ось я тут. І сьогодні storytime. Дещо цікаве, дещо неймовірне трапилося за ці останні місяць. Ну, так. Сьогодні неймовірна новина, і це дуже важливо для мене і дуже важливо для нас. Тож дуже сильно попрошу вас, додивіться цей відеоролик до кінця. Це ви неймовірно нас підтримаєте цим. Що саме трапилося? Ось. Ненавиджу довгі вступи, тож ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал, Telegram канал та на наші соцмережі. Беріть із собою смаколики і приємного перегляду. Буде цікаво. 2 місяці тому на мене підписався користувач із псевдонімом Blokador. У мене є така звичка завжди переглядати канали тих, хто на мене підписався. Адже, ну хто його знає, можливо, це мій майбутній товариш? Єгор? Привіт. І Blokador не був виключенням. Я переглянув його YouTube канал, а там нічого. Проте, невдовзі зауважив, що той самий користувач підписався на мене в Інстаграм, а згодом ще й в Steam запит на дружбу надіслав. Ну, думаю, доля, тож і я став слідкувати за Блокадором. З часом Інстаграм мою стрічку рекомендацій почав просувати фотографії з сильно знайомими для мене кольорами та словами, котрі наче хтось переклав. Проте запитання, яким був оригінал цих слів? Відповідь знайшла мене за секунду, адже лише як я прогорнув стрічку, побачив ось це. Розробка українізатора Bendy and the Ink Machine від Блокадора. Неймовірно, сказав тоді я і одразу написав коментар автору, чи усе це робить він. Як опинилося, так, і скорочуючи, через декілька днів я поговорив з Блокадором. Поцікавився, як усе це працює, чи важко, легко йому, проте пообіцяв йому, що зроблю допис в Телеграмі, де розповім про нього, адже було неймовірно образливо, що таку роботу майже ніхто не помічає. І збрехав. Допис я зробив лише через місяць, тоді, коли українізатор був на 100% готовий. Було неймовірно незручно, проте Було б іще незручніше, якби я цього все ж не зробив. Також я зробив шортс про українізатор, після котрого написав Blokador в приватні повідомлення, де побажав удачі та висловив свою дяку за українізатор. А також звернув його увагу на те, що є хлопака з псевдонімом NiDe, запам'ятайте це, що створює українізатор для Bendy and the Dark Revival, другої частини гри. І якщо Blokador має бажання, то вони можуть разом об'єднати зусилля, щоб створити цей українізатор. І додав, що якщо буде потрібна якась допомога, я обов'язково зроблю все, що від мене залежить. Проте, розумієте, я мав на увазі допомогу в плані просування. Ну, відеоролик зробити, шортс. А тут одного вечора заходжу в Discord і бачу запит на дружбу від Найда. Я здивувався, адже свій Discord ніколи не показував публічно, а тут ось таке. Проте прийняв запит і пішов спати. На ранок повідомлення. Привіт! Blokador сповістив мене, що ти хочеш доєднатися до перекладу Бенді та Темне Відродження. Що? <laughs> Я? Ну, раз таке діло, я й не став заперечувати. Ми поспілкувалися, і я отримав запрошення до Logika Localization Team. І з цього моменту усе розпочалося. Там вже був Blokador, і таким чином я доєднався до створення українізатора Бенді та Темне Відродження. Відверто, я ще й досі не можу у це повірити. Проте вже на відсотків 70 створений українізатор до Бенді та Темне Відродження. Тепер саме про нього. Ми перекладаємо текст та текстури, і все-все-все, що є в грі. Це неймовірна робота. Кожен з нас фактично вклав в цей українізатор себе. Десь було складно, проте і без веселощів не обійшлося. Ось декілька скріншотів з білду українізатора. Тепер про те, де ви можете за нами слідкувати та переглянути, як виглядає гра з українізатором. Усі посилання будуть в описі. Наш YouTube канал, де, скоріш за все, вже є демонстрація українізатора. Наш Twitter, де ми активно ділимося процесом створення українізатора. Та одне з головних – Донателло, BuyMeACoffee та Банка Монобанку. Якщо у вас є бажання та, саме головне, можливість нас підтримати, ви можете зробити це там. Підтримуючи нас, ви підтримуєте якість. Ми робимо усе можливе, щоб вам сподобалися наші українізатори. І ні, Бенді та Темне Відродження – це не єдиний наш проект для локалізації. Далі буде. Тож, усі посилання на нас ви знайдете в описі під цим відео. Ну а зараз пропоную поспілкуватися із членами команди Логіки.
Що ж, Blokador, Блокадоре, представся.
Угу. Доброго дня всіх глядачів каналу Krutyi Kote. Я Blokador. Дуже полюбляю ігри, особливо горор-ігри. Дуже подобається мені їх стилі, і поки що я не знаю такої гри, якої б я не хотів пройти в цього жанру. Також я дуже полюбляю всякі переклади, і ми займаюся. Колись було у мене на платформі Crowdin, якщо знаєте таку платформу для перекладу. Там я перекладав програму GDevelop. Також я дуже полюбляю в Інстаграмі, Твіттері, ну, зараз X сидіти, там щось публікувати, свої роботи. І ще на Толоці.
А, та, Толока це саме.
Це просто для українців це просто необхідна платформа.
Дякую. Тепер NiDe.
Я мужик не гордий, не багатий, але живу середньо. <laughs> Ну і всіляке таке.
<laughs> Так.
Так. Людина проста, займаюся багато чим, тож перечисляти все не буду. Але я дуже, якби, знаюся, наче на бенді, скажімо так. Я сижу тут уже дуже довго, якби, і за весь час зробив дуже багато чого. Можливо, хтось навіть на мене десь натикався, десь у якомусь твіттері умовному чи чомусь такому. Якщо так, то <laughs> всім вітання. Хто ще ні, то підписуйтесь, чому чекаєте. Багато класного контенту, фан-ігри, фан-арти і так далі. Ну і, власне, прогрес перекладу час від часу.
Тепер давайте ми, мабуть, поділимося тим, що ми з вами взагалі робимо, як у нас прогрес і що ми плануємо, як буде виглядати кінцевий продукт.
Ну що ж, переклад зараз знаходиться не на фінальному етапі, проте дуже близько до фінального, <laughs> як би це не звучало.
<laughs>
Так, у нас вже насправді є цілком іграбельна версія нашої локалізації.
Наш білд.
Тобто формально, так, її вже можна використовувати для першого такого ознайомлення з гри з таким розумінням, для розуміння, просто для проходження, щоб можна було зрозуміти сюжет. Проте все ж не повністю, тобто є якісь прогалинки, якісь там записочки, аудіозаписи, книжки і тому подібне. Тому ми все ще будемо активно працювати і за вашої підтримки ми доведемо це діло до кінця.
Що ми загалом з вами робимо тут?
Ніфіга, якщо я не помиляюсь.
<laughs> Ні, добре, добре. Що ми робимо, коли ми сидимо, робимо українізатор?
Ну і ще літери час від часу пишемо, ну це типу все, якби весь спектр нашої діяльності.
Ну та, там літери іноді там.
Ну, циферки так час від часу там. Все.
Та, там крапки, коми.
Ну, ми робимо тут комплексну роботу. Від перемальовування текстур до більш технічних питань, які пов'язані зі шрифтами і їх розмірами. Бо частіше за все вони розбиті на декілька файлів, і з ними буває дуже важко працювати.
Тож, ми перекладаємо з вами текстури, перекладаємо текст, і ви маєте на увазі якусь конкретну текстуру, про котру хочете розповісти?
Ну так, особливо текстуру, яка використовується у місті. Там дуже багато всяких вивісок, від готелю до якогось там магазину чи залізниці. Дуже багато роботи зі шрифтами тут доводиться робити. Я вже не кажу про час, який треба витратити на те, щоб знайти. А якщо я знайшов, то є таке, що конкретних літер немає у цьому шрифті, і потрібно домальовувати їх додатково.
Ще, до речі, цікавою темою вважаю переклад туторіалів, ну саме, власне, якби скріншотів, що з'являються, коли гра вчить вас якійсь новій фішці, механіки чи чомусь подібному. Річ в тім, що час від часу там з'являється текст, такий маленький, але неприємненький. І, власне, <laughs> методи були для кожного максимально різні. Якщо в якомусь мені було достатньо просто замалювати чорним і написати текст, і це виглядало адекватно, в деяких мені доводилося буквально створювати окрему сцену, де я закидав модель, максимально намагався відтворити ракурс, щоб скопіювати звідти текст і вклеїти на оригінал.
Та, я пригадую це.
Так, таке доводилося робити кілька разів. Також декілька разів доводилося відтворювати якби скріншот з нуля в блендері. Під час цього, до речі, ми зробили цікаве відкриття. Ми знайшли стару модель труби Одрі. Вона відрізнялася саме своєю UV-розгорткою. І що було помічено, що на старому цьому туторіалі з трубою Гент, власне, теж використовується стара текстура. Але оскільки в нас її не було, а відтворювати її сенсу нема, тобто це скоріше якби залишок від старого контенту, все ж було вирішено залишити стандартну текстуру, ну і було перерендерено якби трубу Гент. Так, трішки не вдалося підібрати кольори, проте головне саме суть.
Ну, але дуже дякую, що поділилися усім процесом розробки нашого з вами українізатора. Усі посилання на нас будуть в описі, усі посилання на Blokador, на Найда також будуть в описі. І що ж, дякую, що виділили свій час, і бувайте! <laughs> Добре, все, закінчуємо.
Завершуючи, хочу подякувати вам, хлопаки, Blokador, Найд, усе, що ми з вами робимо, усе, що ми з вами будемо робити, усі ці емоції. Дякую вам. Мені неймовірно приємно те, що я познайомився з такими людьми, як ви. І я певен, що Бенді та Темне Відродження – це далеко не єдиний наш з вами проект для локалізації. Ну а тепер, хлопаки та дівчаки, хочу подякувати вам за перегляд цього відеоролика. Усі посилання на нас ви знайдете в описі під цим відеороликом, і дуже сильно сподіваюся, що вам сподобається кінцевий результат. Слідкуйте за оновленнями, ну а я з вами не прощаюсь, невдовзі знову почуємось.